Да, всі мої вітання. Я вже 100 років не знімав відео, ну банально тупо не вистачає часу. То обстріли, то суддівство, то інколи тренування, на роботах завал. Коротше кажучи, нуль. Повний нуль часу, так що, народ, вибачайте, але сьогодні я хочу поговорити з вами не про Борусію, яка, до речі, нещодавно вийшла із відпустки, не дивлячись на, ну, непоганий, напевно, клубний чемпіонат світу. Все-таки команда вийшла в 1/4. Так, вони програли мадридському Реалу, але програли плюс-мінус, знову ж таки, непогано. Так, перший тайм був жахливим, але другий тайм був досить нічого. І навіть команда могла закамбечити, але не склалося. Я хочу з вами сьогодні поговорити про Ліверпуль. І про Ліверпуль я хочу поговорити, тому що Ліверпуль тупо підриває трансферне ТО цього літа. Хоча, між іншим, от забігаючи наперед, я хочу сказати, що все-таки, на мій погляд, багато фанатів Ліверпуля розраховують на те, що Ліверпуль покаже якусь супергру, він буде претендувати там на всіх фронтах, за всі кубки боротися, і це однозначно так і буде. З єдиною поправкою, це ніяк Ліверпулю не допоможе. Тобто він не стане сильніший. Він стане сильніший тільки на папері. Але вже багато разів я такі речі спостерігав, коли команда нібито затарюється, вона багато робить великі покупки, покупки дорогі. Приклади бувають різні. От найкращий приклад для мене — це Борусія в сезоні 20... Ні, в сезоні, перед сезоном 19, перед сезоном 19-20, вони після 19-го року, коли вони ледь не взяли чемпіонство, купили класних футболістів, туди прийшли Юліан Брандт, Торган Азар за непогані гроші, Мац Хуммельс повернувся із Мюнхена. Ну, все видавалося на папері вау. А на ділі повний, повний пшик. Навіть Ерлінг Холанд прийшов у тому сезоні, хоча посеред зими у січні. Дивіться, розбираємо, от давайте за всією логікою. Мадридський Реал перетягнув на свою сторону Трента Олександра Арнольда. Я не надто слідкував останнім часом за Ліверпулем, тим паче я мало бачив матчів уже при Арне Слоту, але тим не менше, ну якось не знаю, в моїй голові все-таки Арнольд — це правий захисник. І як мені пояснили люди, фанати, мої друзі Ліверпуля, фланговий захисник, то він фланговий захисник, але останнім часом він часто використовувався і в центрі в тому числі. Так от, вони втратили правого захисника, на його місце вони купили Джеремі Фрімпонга із Леверкузенського Байера. І він, звісно, топовий бігунок. Нібито все супер. Гаразд, позиція на позицію. Хоча, знову ж, на мій погляд, Арнольд набагато універсальніший гравець, набагато стабільніший гравець, особливо коли ми говоримо про захист. І ви можете сказати, що ні, ніфіга, Арнольд в захисті ніякий. Але ви, бляха, там Фрімпонга іще не бачили, я хочу сказати. Подивитись. Ну, може, Слот для нього знайде все-таки якийсь ключик, знайде певні ролі і підбере під нього під нього певні позиції, не обов'язково він буде грати саме там, хоча, скоріш всього, але тим не менше. Приходить Фрімпонг, за баснословні гроші купляють, по сумам я можу розпливатися, тож самого Фрімпонга купили за 40 мільйонів євро, мені здається, за Вірца купив Ліверпуль. За скільки він його там купив? 120 мільйонів фунтів, по-моєму. Ну, на даний момент це найдорожча покупка англійської прем'єр-ліги. І хто би міг подумати, що це не Челсі, який грішми розкладається, що це не Манчестер Сіті, який всупереч там багатьом думкам, до речі, у них не такі вже і гігантські по своїй вартості покупки. По-моєму, вони навіть жодного разу не перетнули оцю межу у 100 мільйонів євро. Ну, в цілому, напевно, трансферний бюджет Манчестер Сіті, він так дійсно дуже великий, але цей трансферний бюджет розподілявся на багатьох гравців. Тобто середня вартість одного гравця у них не така вже й висока в порівнянні там з іншими клубами. Ну і треба нагадати, що все-таки свого часу той самий Ліверпуль робив теж дуже дорогі покупки. Ми можемо згадати і Алісона, воротаря, ми можемо згадати і Ван Дейка, за які гроші вони купляли. По-моєму, то був на той період найдорожчий голкіпер і найдорожчий захисник у світі. Зараз вони купляють Вірца, зараз вони оновлюють трансферний рекорд. Після цього вони купляють Уго Екітіке із франкфуртського Айнтрахта. І тут ще варто сказати, що Ліверпуль дуже сильно гнався саме за покупкою за Олександром Ісаком із Ньюкасла. Ну, поки що Ньюкасл як може опирається. За останніми чутками Ісак той же самий намагається все-таки в Ліверпуль втікти. Ну, але тут я от одного не розумію. Я спілкувався із своїм товаришем. Да? Він там фанат Ліверпуля вже багато років, він в цьому розбирається. А я йому кажу, ну, слухай, ну, в моїй логіці, якщо ви купили нападника, який за своїм профілем такий же самий, як Ісак, я про Екітіке, це автоматично викреслює покупку Ісака. Ну, тому що необхідності такої немає. Який резон брати двох форвардів на одну позицію однакових, тупо однакових за профілем? Тому що і Екітіке, і Ісак, вони за набором своїх якостей реально між собою схожі. Це і те, як вони грають, як вони підігрують свої, ну, подиграш, да, російською, вибачайте, не можу перекласти автоматично. Це як вони підігрують своїм партнерам, як вони прискорюються, який у них дріблінг, який стиль удару навіть по воротах між ними схожий. Обидва гравці досить різнопланові. І от вони купляють одного гравця. Так, він там обійшовся їм, по-моєму, в 70 чи 80 мільйонів, але тим не менше це на сьогоднішній день дорога покупка. Можливо, в Ліверпуля іще є гроші, але який резон брати двох однакових гравців? Ви знаєте, коли Вірц перейшов у Ліверпуль, Я теж задумався, я кажу, слухай, ну а куди його, ну, пхати будуть? Флоріан Вірц – це центральний півзахисник. Крутий, безперечно, найкращий гравець німецької бундесліги, ну, позаминулого вже виходить чемпіонського сезону. Один з найкращих гравців минулого сезону, жодних сумнівів. Але у вас грають Собослай, Макалістер, з Нідерландів, Гравенберг, хоч його там і опускають понижче, але тим не менше це центр півзахисту. Там, в принципі, можна гравців все одно плюс-мінус туди-сюди ротувати. І це я ще, можливо, не всіх назвав. І от оці покупки, вони і роблять Ліверпуль цього сезону надзвичайно цікавим. Тому що, ну, мені цікаво взагалі, які плани у Арне Слота на ці покупки, як він їх планує використовувати. Можливо, піде хтось на фланг, можливо, Собослай будуть запихати на фланг, а може і Вірц буде скочуватись. Як приклад, так, можна сказати, що два однакових гравця на однаковій позиції за своїм профілем іще нічого не означають, і колись Пеп Гвардіола використовував дуже схожих між собою Ін'єсту і Хаві фактично в центрі поля, і тоді теж багато хто говорив, ну, слухай, в тебе не вистачає там чисто захисного профілю, такого бульдога, знаєте, шістки, опорного півзахисника, який би там все вигризав на світі, а ти використовуєш двох однакових, і він сказав, що так, але вони прекрасно один одного доповнюють. І навіть, я нагадаю, навіть, по-моєму, після фіналу 2011 року сказав сер Алекс Фергюсон, тоді, нагадаю, Барселона, здається, виграла з рахунком 3-1, але виграла більше, ніж впевнено. У Юнайтеда не було жодного шансу навіть на бодай посперечатися за нічию. І Фергюсон після того фіналу сказав, що насправді фінал то виграв там не Месі і не Педро. Фінал виграли з Хаві і з Ін'єстою, тому що вони могли тримати м'яч хоч цілу ніч. І я думаю, він був правий. Тут є Собослай, який схожий, тут є Флоріан Вірц, але у Флоріана Вірца все-таки у них, бачите, є більше відмінності, тому що Собослай, як на мене, знову таки, він більше націлений на вертикальнішу гру. Ну, все-таки я між ними бачу якусь різницю. Нехай не настільки там глобально вони два першокласних гравця, але вони хоч трохи різні. А от і Екітіке, і Ісак, ну, в моїх очах точно однакові. І одного, і другого я добре знаю, один іще навіть за Борусію встиг пограти, хоч і не дуже довго. І ти задаєшся питанням взагалі, а як ви купили класного гравця, він таким, власне, і залишався. Єдине, тільки Дортмунду не вистачало терпіння на той момент. Дортмунд тоді страшно лихорадило. Можете сказати, а коли їх не лихорадить? Та постійно, насправді постійно. З молодими гравцями, коли працюєш, там головний момент полягає у чому?
Потрібно тупо проявляти терпіння. Не проявив ти його зараз, проявить хтось на пізнішому етапі. Відповідно, вже така ситуація, як і з Олександром Ісаком, який поїхав в Реал Сосьєдад, він там побув пару сезонів. Вуаля! Ісак уже зірка, а Ісак їде в Ньюкасл. Мені здається, він тоді поїхав за 80 мільйонів. А що потрібно було зробити? Потрібно було людині тупо дати грати, і не більше того. Тому Ісака я знаю прекрасно. Екітіке знаю прекрасно по Айнтрахту. Між іншим, все-таки зроблю таку вставочку, наскільки Айнтрахт в плані селекції, в плані продуманості своєї роботи перевершив Дортмунд, тому що подивіться, скільки форвардів, скільки класних продажів вони зробили. І Коло Муані, і той же, ну, за останні там років 6-7, да? І той же Йовіч пішов, і Екітіке, Омар Мармуш зовсім, зовсім нещодавно. А кого Борусія продала? Ну, Ерлінг Холланд був. Ну, але, власне, Холланд вистрілив в Зальцбургу, тобто він вже був. Коли його забрали, він вже був дуже і дуже відомим форвардом. На відміну від роботи франкфуртських. І як Ліверпуль буде використовувати цих два форварда? Багато хто каже, між іншим, що от вони зараз нібито мають продати Луїса Діаса, і перед записом цього відео я прочитав, що, знову ж, це не підтверджена поки що інформація, можливо, поки це <clears throat> відео вийде і вже буде офіційний продаж, офіційне там підписання контракту. Ну, писали, що нібито прилетів у Мюнхен Луїс Діас для того, аби пройти медогляд і в подальшому підписати контракт. І це дуже, до речі, суперечить трансферній політиці Баварії, тому що Баварія повинна за нього викласти щось в районі там 80 мільйонів євро. Дивина та й Мюнхен, який не безкоштовно забирає гравців, а вивалює за них отакі от суми, просто тупо не схоже на мюнхенців. Як Ліверпуль планує використовувати двох однакових гравців? Є у вас якісь взагалі пропозиції по цьому плану? Є якісь думки з цього плану? Да, можливо, ну, на мій погляд, все-таки можна грати в два форварди, як варіант. Але це, напевно, буде схема, ну, навіть не 4 чи 4-2 в лінію. Ну, особисто я її не бачу. Можна поставити Екітіке на вістря атаки, а під ним буде грати, ну, така здвоєна пара, скажімо так, Олександр Ісак. Але, ну, як правило, коли грають все ж таки у два форварди, то ці два форварди різнопланові. Один із них там дуже швидкий, інший більш фактурний, який може поборотися за м'яч, який може його там скинути.
віддати на хід бігунку, так званому, і той вже там буде вриватися у вільні зони і таким чином створювати небезпеку біля і гостроту біля чужих воріт. Тут же ж, ну, сказати, що супер Ісак там супер швидкий, я б не сказав. Сказати, що Екітіке має таку швидкість, тут теж би не сказав. Якби це був умовний Коло Муані і Ісак, ну я б сказав би так, це має право на існування. Ну, я в цьому певну логіку бачу. А купляти за космічні гроші обох форвардів, тим більше, коли <clears throat> буквально вчора прочитав, що Ліверпуль готовий оновити свій же цьогорічний, цього трансферного вікна рекорд і там заплатити навіть до 170 мільйонів, не то євро, не то фунтів за Олександра Ісака. А Ісак нібито повідомив керівництво Ньюкасла, що він вже 100% повинен туди піти. Обалдеть. І знаєте що? І найприкольніше, що це ні грама не гарантує Ліверпулю успіх в наступному сезоні. Тому що, як показав Арне Слот, тому що, як показала практика багатьох клубів, Ліверпуль здійснив м'який перехід від ери Юргена Клопа до ери Арне Слота. Реально м'який. Плюс у Ліверпуля не було такого, наприклад, провалу. От я вам приведу приклад, коли в 2015 році Юрген Клопп пішов з Борусії Дортмунд. Да, у нього був жорсткий провальний останній сезон, хоча вони все-таки змогли витягнути кінцівку, зайняти сьоме місце. І потім прийшов класний спеціаліст Томас Тухель, який повністю грав взагалі в зовсім інший футбол. І теж відбувся цей м'який перехід, тому що команда там на 90% складалася із гравців Юргена Клопа. А потім, до речі, коли Борусія зробила вже дуже і дуже багато покупок, ну вони і втратили трьох гравців і робили багато покупок, і це їм теж ні грама не допомогло. І тут Ліверпулю не допоможе, тому що у них вже насправді в Ліверпуля є цілісна команда, є однорідна команда. Їм потрібні були точкові підсилення. Правий фланг, ну нехай Фрімпонг, лівий фланг, там є Робертсон, ви скажете. Але відверто скажу вам, Робертсон мене не вражає, Фрімпонг мене в захисті не вражає, тому, на мій погляд, логічніше було б купляти флангового захисника, такого собі бігунка, більш схильного все-таки до захисту, готового грати навіть схемою в три центральних захисника, тобто бути латералем, і гравця, який може зіграти на обох флангах. Оце, на мій погляд, мала бути ключова позиція. Плюс я от своїм другом спілкувався, і я під час розмови із ним, значить, дивлюся, скільки років Ван Дайку. А йому то 34, йому вже 35, там, по-моєму, пішов.
І ви скажете, слушно, і мій друг мені сказав, ну слухай, для захисника це не вік. Ну і так, і ні. Насправді не такі великі, наприклад, до нього будуть вимоги, як там до флангового захисника, а не такі великі вимоги до, ну, якби він був, наприклад, там а-ля вісімку грав якусь, ну, тобто був центральним півзахисником. Там великий об'єм бігової роботи. Так, центральний захисник при певних стилях гри він може виконувати набагато менший об'єм бігової роботи. Але ж все одно швидкості в тебе тієї не буде, це раз. Відновлюватися після травм ти будеш довше. Ти будеш частіше травмуватися. На виході є Джо Гомес і є Ван Дейк. А третій хто захисник? Ну, реально такий нормальний захисник, який би міг їх якісно підміняти. Питання. Тому я думаю, все-таки головна тема у них би мала залишатися. Це фланговий захисник, здатний грати на обох флангах, центральний захисник або для основи, або вже для якісної підміни. Можливо, якийсь юніор років 18-20, який би був готовий пограти меншу кількість часу, але набиратися досвіду. Впевнено при тому. А в результаті Ліверпуль купляє центрального півзахисника, Ліверпуль купляє непотрібного, насправді, я так думаю, центрального півзахисника. Ліверпуль купляє непотрібного, ну ще не купив, ну може купити непотрібного форварда, і тому от і виникає в мене питання, яким буде сезон новий у Ліверпуля, і як взагалі їх планує тасувати і суміщати на полі Арне Слот, бо ну, це дуже нереально складна задача. І як показав приклад Борусії Дортмунд після сезону 19-20, це ніфіга не гарантія, що в тебе прийшли класні гравці в уже нормальний сформований склад, і в тебе буде все зашибіся, ти будеш іще сильніший. Так що мій прогноз, Ліверпуль навіть трохи здасть у порівнянні із попереднім сезоном. Ну, а я би хотів дуже все-таки почути вашу думку, ваші аргументи стосовно цього. Ну і що, як завжди, кажу, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе, ставте лайки, не забувайте писати коментарі. Па-па!